Мені абсолютно не подобається, як вона пахне. Номер один. Помітила дуже значну різницю. Мию волосся раз в 4-5 днів. Не варте своїх грошей. Моє життя я розділилось на до і після. У мене такий якийсь фетіш. Воно варте кожної копійочки. Вітаю вас на каналі Anastasiia Marchenko, і сьогодні ми будемо дивитися огляд про пусті баночки. Я зібрала дуже багато продуктів. Цього разу мені багато чого подобалося, і велику кількість баночок я буду повторювати. Тому поїхали! В мене була ціла лінійка від Kerastase, і одна баночка тут ще залишилася. Знаходиться в ній шампунь. Ця лінія фіолетова для фарбованого волосся. І давайте розберемо кожен продукт. Почнемо з того, що мені сподобалось найбільше і прямо вразило мене. Це масло для волосся, зволожувальне. Після нього волосся розсипчасте і таке прямо м'якесеньке, ніби реально воно вирівняне. Прибирає пухнастість дуже сильно. Коли я спробувала це масло, я зрозуміла, чому треба платити більше за такі продукти. І спробувала все купити, і мені не сподобалось все так класно, як це масло. 100% повторю, бо воно просто для мене є бестселером від Kerastase, для мене особисто. Я без нього не знаю поки як буду жити, якщо не куплю нову баночку. Ось цей засіб реально вартий кожної копійочки для мене, і я його куплю ще раз, ще раз і ще раз. Я ставлю 10 з 10. Моя сестра, правда, пробувала і не так сподобалось, тому, напевно, все-таки всі ці поради, вони не будуть пасувати для кожного. І щось з засобів, які я вам раджу, можуть вам, наприклад, не підійти. І це нормально. Це нормально, коли щось не підходить вам, але підходить мені, і навпаки, я вважаю, що тут такого нічого немає, і можна якби спробувати, ну не підходить, то не підходить. Ви можете собі проаналізувати так навіть, ага, для її волосся ось це підходить, для мого ні, значить, напевно, мені не треба дослухатися її порад по волосю, бо в мене не таке волосся, як в неї, наприклад. Я так аналізую, якщо чесно, людей, блогерів, за якими я слідкую, і щось купую після їх поради. Якщо мені не підходить, якщо я бачу, що якість, наприклад, одягу якась не дуже, а вони дуже хвалили якість, я думаю, ага, для неї це класна якість, для мене ні. Тому наступний раз я не скористуюсь їхніми порадами. Це шампунь, в мене був ось такий великий формат і ще рефіл. Рефіл, правильно це називається? Здається, це називається рефіл, і ми просто додаємо, коли тут не закінчується баночка основна велика, ми відкручуємо і додаємо сюди нашу шампунь. Шампунь я ставлю 8 з 10. Коли я ним користуюсь, моє волосся чисте 3 дні, але хочу вам сказати, що я взагалі мию волосся раз в 4-5 днів, здебільшого 5, тому що 3 дні я ходжу з розпущеними, 2 дні я роблю собі зачіски. Він мені подобається, він зберігає колір, якби має він зберігати колір, а я не впевнена, чи він зберігає, бо він, наприклад, от баночка фіолетова, але він сам не фіолетовий. Але в мене є фіолетовий шампунь, який, я не скажу, що мені дуже подобається через те, хоча до останнього часу я думала, що він мені дуже подобається.
Але я сходила в перукарню і мені сказали, що він може сушити волосся. Я подумала, блін, так, в мене якесь сухе волосся, коли я ним користуюсь. І я вже навіть сама помічала і думала, треба ним якось порідше користуватися, а тут мені ще таке підтвердження прийшло, і я зрозуміла, що все-таки такий фіолетовий яскраво, він дуже яскраво фіолетовий, і я його ще не закінчила. У мене ще такий самий рефіл є від цього фіолетового. І я також в цю баночку маленьку доливаю фіолетово-яскравий шампунь, який зберігає колір мій гарним і холодним. Взагалі він мені дуже подобається для збереження кольору, бо він не залишає ніяких фіолетових відтінків, класно змивається, і я раджу вам, якщо ви хочете зберегти колір. Але не треба ним користуватись дуже часто. От я зараз буду дуже рідко ним користуватися. В принципі, в мене колір гарний і мені не треба якось дуже часто користуватись фіолетовою шампунью. Просто я для профілактики це робила. Але тепер буду робити це порідше. Також в мене тут є крем від Kerastase фіолетовий. Іде він також із серії Absolute для фарбованого волосся. До речі, останній час я змінила свою тактику і почала записувати під час використання цих засобів одразу в замітки всі відчуття і коментарі про ці засоби і баночки. Тому у нас будуть ще чесніші і ще крутіші відгуки з часом. Сьогодні в нас там тільки 10 приблизно продуктів, я так описала, але з часом ми перейдемо повністю на такий формат, і мої коментарі будуть дуже чесними. Я вам хотіла додати, що мені з головою буде вистачати для підтримання фіолетового кольору ось цього шампуню раз в місяць. Я думаю, мені цього вистачить. Також мені вистачить ось цього, раз через раз я би могла ним користуватись, тому що зараз я хочу собі купити від іншої фірми шампунь і подивитися, як буде моє волосся зволожуватися з іншими шампунями, як воно буде виглядати з іншими шампунями. Цей крем, він не вартий своїх грошей. Я вирішила, що можу собі купувати не цілу лінійку від Kerastase, а просто основні продукти, які мені потрібні, і ось цей продукт не входить в ці основні продукти. Це крем, який зволожує волосся і має якби підтримувати також і колір, і він призначений для дуже пошкодженого волосся, фарбованого. Фарбоване волосся, воно вже йде одразу як дуже пошкоджене хімією, я так розумію, хімією. Хоча це не хімічна заливка і нічого такого. Але це все-таки хімія, фарба і так далі. Угу. Він коштував дуже дорого, і я не побачила різниці з якимись дешевими аналогами навіть від Estelle того самого. Я не знаю. Не знаю, як я там говорила в минулих відео, але зараз я вам з часом можу сказати, що цей продукт цього не вартує. Я не знаю, чи ще колись куплю його, може колись по якійсь великій знижці. О, але щоб я повернулася цілеспрямовано за цим кремом, бо він крутий, ні, тому не раджу вам його тестувати, навіть не раджу. Я потестувала за вас. Так, це що, все? У нас тут багато було рефілів і багато цього всього. Хорошо. Ми все розповіли. Клас! Номер один у нас залишається масло. Ось це ми повторюємо, пробуємо. Там є мініатюрки, які можна десь виграти. Я, наприклад, отримала мініатюрку в подарунок 50 мл цього масла, бо купувала собі шампунь. І я дуже сильно задоволена, бо в мене зараз ще залишилась така мініатюрка 50 мл.
І можна десь виграти таку саму мініатюрку і її затестувати. Можливо, навіть можна прийти в Sephora або в Douglas і попросити в них так, бо воно відливається дуже легко. І я впевнена, що вам відільють пробник і можна буде спробувати вдома потестувати. Там, я думаю, буде одна, звісно, доза. Але я вже після першого використання помітила дуже значну різницю. До речі, ще хочу додати про масло. Мені сказали, щоб я користувалася обов'язково після того, як я помила, висушила волосся, масло вже в самому кінці. Я була в шокі, бо я завжди на мокре волосся даю, і мені дуже подобається цей ефект. Типу, вони дуже гладесенькі, класні, вау. Я задоволена цим ефектом. А зараз я спробувала нанести на сухе волосся це масло. Ну і волосся класне, але, типу, не знаю, чи є той самий ефект, який є від нанесення на мокре волосся. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, хто як використовує масло. Чи ви користуєтесь на мокре волосся, чи на сухе? Мені буде цікаво. Напишіть, як ви самі користуєтесь. Масочка від Alfaparf. В якийсь період ця фірма була дуже популярною. Я собі купила масочку, яка має дуже сильно зволожувати, і вона така має бути крутезна. І мені вона не сподобалась. Вона, звичайно, як від Garnier для мене. І пахне. Мені абсолютно не подобається, як вона пахне, як дешеве якесь мило, хімічне щось, щось дуже-дуже-дуже з великою хімією. Навіть дешеве мило, воно не пахне такою хімією. Ну, чесно, ще нагадує щось з салону, але воно таке пахне хімією. В салонах дуже багато хімії, тому це логічно, що воно мені пахне так. Воно зволожувало, але не краще, ніж масочка від Garnier за 30 злотих. Мені воно не сподобалось. Я ставлю цій масці 7 з 10, 3 бали я знімаю, за що? Мінус 2 бала за ціну, мінус 1 бал за запах. Якщо б вона коштувала 30 злотих, оце да, клас. Хоча цей запах я би не купила через запах. Все одно, навіть за 30 злотих. Мені не подобається, коли моє волосся пахне так, як ця маска. Наступний продукт від L'Occitane, він просто вау. Моє життя, я вже говорила вам в календарі, розділилось на до і після. Масло, яке неймовірно зволожує і напитує шкіру. Воно просто чудово. Ой, чудове! До того ж, придивіться до фірми L'Occitane. Там вони роблять класні наборчики, які можна дарувати на Новий рік. Я в минулому році отримала від сестри такий подарунок, і після цього я закохалась в цю фірму. І почала собі скуповувати все. Також в мене була ось така мініатюрка ще. Малесенька, дуже мила, cute. Вона мені попалась в наборчику, також мені сестра подарила два наборчика, коротше. І після цього я купила собі ось таку велику баночку повноцінну. А я вам сказала, що це не просто масло, а що це shower масло, що це типу як гель для душа, але в олійці, і воно дуже-дуже зволожує шкіру. Особливо на зимовий період, коли хочеться більше зволожувати шкіру, коли вона більш суха. Це дуже класний продукт, який я раджу вам спробувати. Він не дешевий, але дуже економічний в використанні, і я все-таки раджу вам подивитися і собі такий подаруночок зробити. Я собі вирішила робити час від часу такі подаруночки. Ну, раз там в пару місяців можна буде собі купувати таку баночку, нічого страшного з моїм бюджетом не станеться. Наступний продукт також від L'Occitane з тим самим запахом. Запах мигдалю. Правильно, це ж мигдаль.
Боже, хоч би вас не обманути. Так, це мигдаль. З цієї ж серії в мене був крем для рук, який дуже класно зволожував і пахнув. Я собі також куплю ще раз. До речі, цю баночку я не викину, я її ще розріжу і достану всі крапельки, <laughs> які ще не достала. Я взагалі так люблю пусті баночки, я обожнюю закінчувати продукти, а не починати їх. Я отримую найбільше задоволення, коли остання крапелька з баночки прямо виливається мені в ручку, і ми цим користуємося і викидаємо баночку пусту, пусту, пусту. Тоді я найбільш задоволена. <laughs> Я не знаю, чому у мене такий якийсь фетіш на ці пусті баночки, і тому вдвоє приємніше потім знімати на них огляди. Хоча, бачите, не завжди кожну крапельку можна дістати з цих баночок, особливо з таких. Наприклад, ці крема я також не знаю, чи буду розрізати, тому що вже багато часу пройшло і мені вже не так цікаво. Мені б хотілося одразу в моменті це все розрізати і закінчувати. Хоча подивимось, можливо, я ще ці закінчу. Ой, я вам показала наступний продукт. Давайте його обговоримо тоді. Хоча там ще для волосся я не закінчила, тоді не треба. Крем 10 з 10. Запах крутий, зволоження чудове, використання приємне, баночка візуально дуже гарно все. Мені подобається. Також це масло для душу 10 з 10, зволоження чудове, миє він дуже добре, повільна розхідність продукту. Це 10 з 10. Підтверджуємо. Також кондиціонер для волосся, який мені дуже сподобався, він не змивається. Це моя друга мініатюрка, і я вже купила собі навіть повнорозмірну баночку. Мені він зайшов, 10 з 10 я ставлю зволоженню і взагалі тому, як виглядає волосся після використання цього кондиціонеру. Пшикається він на вологе волосся ось так. Одразу після миття голови, перед розчісуванням вологого волосся, я розчісую своє вологе волосся, бо тоді я не можу його сушити нормально. І я на нього ось так пшикаю, і воно дуже гладеньке, гарне. Звісно, мого Хагріда ще попробую прибрати. Але з цим засобом я бачу реально відчутну різницю. 10 з 10. Далі, продукт, який я купувала собі літом в подорожі. Мені подобається цей лак для волосся, бо він має дуже гарний запах. Він був в такій мініатюрці, тому вибір мій пав саме на нього. Хоча фіксує він, я б не сказала, що якось дуже-дуже міцно, але мені цього вистачало в подорожах, наприклад. Я думаю, що я куплю його ще якось, тому що це точно краще від Syoss. Він гарно пахне і це його великий плюс. Ставимо йому 9 з 10, мінус 1 бал за те, що він не так добре тримає і міцно, як би мені хотілося. Хоча тут рівень фіксації 6, могли би постаратись більше трошки. Але якщо брати приємний запах, то він виграє у багатьох лаків для волосся. Креми з адвент-календарю розберемо. Перший від Біодерм. Ой, це ж не Біодерм, Біозерм. А, у мене є коментар щодо нього, точно. Коментар. Це навіть не крем, а зволожуючий гель, який реально розгладжує шкіру обличчя. Після нього обличчя прямо сяє здоров'ям, класне відчуття шкіри, себе, і мені дуже воно подобалось. Я його брала спочатку в подорожі, а потім вирішила довикористати уже вдома, тому що в мене вже новий календар їхав до мене. Багато взагалі мені кремів в минулому році попалося, а в цьому році буде один великий 30-мл крем і багато різнопланових продуктів. Це класно. Хоча крема мені теж треба.
Але 30 мл мені вистачить. Добре. Цьому крему я ставлю 9 з 10. Знімаємо 1 бал за ціну, бо ціна дуже висока. Можливо, я спробую якісь інші крема і щось інше від цієї ж фірми. Тому що мені сподобалось взагалі, як взаємодіє цей гель з моєю шкірою. Мені здається, що там в тих кремах від Biotherm є потенціал, щоб знайти якісь свої улюблені фаворити, прям фаворити. Чи це став мій фаворитом? Я думаю, що поки що ні. Хоча ні, ну це класний, але я просто гелі не дуже люблю. Я люблю або серуми, які концентровані і дуже збагачують мою шкіру, або крема, які будуть більш жирні і більш такі зволожувальні. Серуми наповнюють, а крема зволожують. А гелі, я щось не знаю, це щось посередині. Типу, це і не серум, і не крем, тому я би не купила. До 25 років я ще ними користувалась і давала собі під макіяж їх. Але зараз мені подобається давати крем під макіяж, і він більше зволожує. Я думаю про те, що моя шкіра буде гарнішою з використанням крема, а не гелю. Другий продукт – це крем від Korres. Він іде вже більш зволожувальний на зиму. Я думаю, що це крутий крем, і я, можливо, його ще повторю. Мені подобається на 9 з 10. Чому 9 з 10? Тому що
Далі в мене перестав працювати мікрофон, і тому я змушена записувати вам озвучку окремо. Вибачаюсь. 1 бал знімаємо цьому крему за те, що він не підходить на літо. Все-таки він зажирний, але на зиму буде класно і, можливо, я повторю його саме на зиму. Далі у нас іде скраб від Rituals, і по ньому видно, як багато я ним користувалась, що навіть вже наклеєчки і все позлітало. І сама баночка ідеально пуста. Це той момент, коли я отримую найбільшу насолоду, бо я обожнюю пусті, ідеально вичищені баночки. Сам скраб я отримала в календарі в минулорічному. Він має приємний трав'янистий запах, який називається Карма. Я йому ставлю 7 з 10 через те, що він виконаний з солі, а я люблю сахарні скраби, які не подразнюють мою шкіру. І не дивлячись на це, скраб виконував свою функцію добре, тому все-таки 7 балів ми йому поставимо. Далі у нас іде крем від доктор Ірена Еріс. Мені попався пробник від цієї фірми, і я була наскільки вражена тим ефектом. У мене була шкіра підтягнута і дуже гарна. Я вирішила собі купити повнорозмірну баночку, але пробник я мала для вікової шкіри, а цей крем для молодої шкіри. І він виявився взагалі не з таким ефектом, як той крем в пробнику. Тому пожалкувала про цю покупку. Він хороший і має в собі SPF, це також є плюсом. Але просто хороший крем я не хочу купувати за 300 злотих. Тепер я стала розумнішою і прошу завжди пробників Sephora і Douglas. Я вас також цьому вчу. <laughs> Завжди вам розповідаю про ці пробники. Тепер я перед кожною покупкою іду, тестую вдома. Якщо подобається, беру повнорозмірну баночку. І якщо порівнювати цей крем з кремом від Korres, я вам скажу, що результат одинаковий, тільки від Korres крем набагато дешевше. Вони обидва не катаються під макіяжем і дуже добре насичують шкіру. Ставимо цьому крему 8 з 10, знімаємо 2 бала за ціну. Наступний продукт – це база від Bobbi Brown, бестселер цього бренду. В мене була така малесенька баночка 7 мл, І мені цього вистачило дуже надовго, бо я використовувала її тільки під дуже міцний макіяж, дуже стійкий, дуже, ну ви розумієте. І я можу сказати, що макіяж реально лягав дуже добре, шкіра була дуже зволоженою. Я його точно куплю ще раз, але він має дуже високу ціну і це мене відлякує. Тому я буду купувати його тільки по знижках, щоб себе порадувати. Бо саме це являється таким продуктом, без якого можна, але від якого дуже кайфуєш, коли використовуєш його. Він неймовірно класно пахне мандаринками. Кожного разу я кайфувала від цього запаху і використання цієї баночки чудової. Я їй ставлю 9 з 10, бо ці всі плюси перевищують мінус 1 в ціні. На цьому моменті я з вами ділюся своїми переживаннями щодо цін, яких я оголошую в відео. Так як я живу в Польщі 9 років, спочатку я вам говорила ціни в доларах, потім я вирішила в гривнях говорити їх. І зараз я почала отримувати негативні коментарі щодо цін, які я проголошую в гривнях. Я для себе зрозуміла, що хочу просуватися на українську аудиторію, саме тому прийняла позицію, що буду оголошувати всі ціни в гривнях, тому що для мене це є логічним. Україномовний контент, українські гривні. Все. Але якщо вам реально буде зручніше, щоб я писала ціни в доларах, можете написати мені це в коментарях. Ну і далі я вже не можу пригадати, про що я там вам розповідала, так яро, так <laughs> доказувала все. Мені дуже сумно, що в мене так глючить мікрофон. Я вже мрію про дорогущий мікрофон від DJI. Можливо, я його отримую на Миколайчика собі подаруночок, а можливо, я куплю його на Чорну п'ятницю. Потім іде крем під очі від фірми Elizabeth Arden, який я отримала в подарунок від Розетка після нашої колаборації. Він мені сподобався, класно зволожував і виконував всі свої функції, хоча після цього крему я зрозуміла, що взагалі немає великої якоїсь різниці між кремом звичайним, який я можу намазати під очі, і кремом під очі, який безпосередньо для цього предназначений. Тому зараз я собі не купую крем під очі, хоча придивляюсь і придивляюсь. Хоча в мене в календарі попався серум під очі і навколо взагалі очей, тому в мене буде на тестуванні новий продукт, не дивлячись на те, що я перестала ними користуватися. Я придивляюся собі завжди якісь кремчики. Я просто дуже люблю це все діло і сумніваюсь, але не наскільки, щоб не купувати собі в майбутньому якісь креми під очі. Просто зараз я вирішила їх не розглядати і не витрачати зайві кошти на них. А наступний продукт, без якого не відбувається жодна моя зима, тому що це спрей від УГ для нашої улюбленої замши. Я взагалі обожнюю уги на зиму. Для мене це найзручніше взуття, і я кожен рік чекаю цього моменту, коли я вже впригну в свої уги і побіжу <laughs> в холодні дні кудись гуляти в них. Так от, цей спрей захищає від води, в нього дуже класний дозатор, ти такий пшик-пшик, і вже твої уги є захищеними від води, вологості, снігу і так далі. О, до речі, я вам можу показати прямо зараз свій рілс, який я знімала рік тому, про цей засіб. Це моя незамінна річ на зиму, тому так як він має закінчився, першим ділом я його буду замовляти. Умивалка від Case, це, до речі, дуже відомий бренд якоїсь американської співачки, але я взагалі не задоволена з цієї умивалки. По-перше, вона дуже рідка, її вистачило мені на тиждень через незрозумілу консистенцію. Далі я читаю свою замітку, яку писала 2 тижні тому, і мене це дуже розвеселило, тому що тут написано: «Умивалка Кейс. Тут задоволення можна отримати тільки від баночки. Сама умивалка дуже жидка, як вода, ще й воняє, як старий тапок.
Я не знаю, як можна було це написати. Ще додам, що через те, що ця умивалка дуже жидка, я мала натискати на неї 4-5 разів. Ми починаємо розуміти, чому вона в мене закінчилась за тиждень. Єдиний плюс цього продукту – це візуальна частина, бо баночка реально дуже гарна, нею так приємно користуватися було, натискати на цей дозатор. Але як тільки я наносила це на своє обличчя, я одразу відчувала цей запах і мені ставало погано від неї. Я не думаю, що ця співачка, яка створила цей бренд, реально користується цією лінією. Ну, можливо, користується, але, блін, ну воно так смердить. Якщо ви користувалися, якщо ви нюхали цей засіб, напишіть, будь ласка, що воно смердить, підтримайте мене. На цьому відео я дуже довго описую свої відчуття від цієї прекрасної баночки, <laughs> що вона виконана з дуже міцного скла, що вона така тяжка. Я згадала, що я розповідала, я згадала. Я вам розповідала про те, що я не можу її з собою взяти в подорожі. Я думала, що її відкладу і буду брати тільки в свої тревел-поїздки. Але через те, що вона така тяжка, скляна, її неможливо буде взяти з собою. Через це я вирішила її використовувати вдома. І була незадоволена, швидко її використала, і слава Богу. Тепер переходимо до радісних моментів, тому що далі йде лосьйон від L'Occitane, який мені приносив задоволення від свого використання. Мені подарувала його сестра на минулий новий рік. Я використовувала його на зону декольте, на шию, бо він дуже легкий, а я люблю на тіло наносити більш зволожуючі крема. А так як лосьйон являється з самого початку легшим продуктом, я її наносила ось так на зону декольте і на шию, і дуже сильно кайфувала, на ручки ще наносила. Цей запах мені дуже подобається через те, що він мені нагадує якісь веселі моменти. Я його асоціюю з енергією і з приливом сил. Тому я думаю, що я його ще обов'язково собі куплю. Я ставлю цьому продукту 10 з 10. Я просто люблю ці засоби, взагалі всі від L'Occitane, і я не можу навіть нічого поганого про них сказати. Хоча ні, я недавно купила собі блиск для губ, і він мені не сподобався. Але про це ми поговоримо в наступних пустих баночках. І знову йде у нас крем, який мені попався в минулому адвент-календарі. Він був дорогущий, вартував 2000 гривень. Класно зволожував, так. І подивіться на мої щасливі очі, я використала знову баночку до останньої каплі, я обожнюю ці моменти. Запах мені не дуже подобався через те, що він був дуже яскравий, дуже солодкий, дуже приторний і взагалі не про мене. Він такий прямо як якась карамелька, якийсь дуже солодкий пудінг. Я таке, особливо останнім часом, перестала любити. Я не знаю, що зі мною коїться, можливо, я дорослішаю, через це ці всі пудінги мені вже не дуже подобаються. Але я вам скажу, що цей засіб я точно собі не куплю, я йому ставлю 7 з 10, 2 бала я знімаю за запах, 1 бал за ціну, бо він реально досить дорогий. В такій ціні можна вже купити собі крем від Sol de Janeiro, який мені би більше подобався. <laughs> І за зволоженням, і за запахом, і за візуальною частиною. А тут візуальчик, звісно, так собі, дивіться. Упаковочка взагалі не виглядає на 2000 гривень, правда? Крем від Ziaja, який мені дуже подобався в студентські роки. Я обожнювала цей запах, я хотіла ним мазатися скрізь і пахнути шоколадкою, бо він пахне какао. Але зараз цей запах взагалі вже для мене занадто яскравий, занадто солодкий.
Занадто карамельно-шоколадний якийсь. Я зараз відходжу від таких запахів, можливо, це якось пов'язано з моїми станами, бо мені хочеться чогось спокійного, трав'янистого, вибачайте. І саме тому я зараз звертаю увагу на більш щось свіженьке, солодке, але свіженьке, з кислинкою якоюсь. Це те, що я зараз люблю. Також я б не радила вам купувати аж такі мініатюрки, тому що мені цього крему хватило на 4-5 разів, це дуже мало. Не дивлячись на його запах, крем дуже класно зволожував мою шкіру, і такі мініатюрки точно підійдуть людям, які хочуть спробувати вперше креми від Ziaja, познайомитися з цим брендом. І це у нас була остання баночка. Тепер ми будемо прощатись. Я вам нагадую, щоб ви підписувались на мій канал, ставили лайки, підтримували мене. І найважливіше, скажіть мені, будь ласка, в якій ви хочете, щоб я говорила валюті? В гривнях, в доларах чи в злотих? Тому що мені зараз пишуть в коментарях реально і про злоті, і про гривні, і про долари. Будь ласочка, напишіть свою думку: долар, гривня або злотий. Отак можете одним словом і писати. І ми вичислимо, в якій валюті мені буде найкраще говорити і проговорювати всі ціни. Тому що я вважаю, що якщо я веду україномовний блог, логічно, що я буду говорити ціни в гривнях. Але якщо для вас це не логічно, напишіть мені, будь ласка, свою думку. Також, якщо для вас це логічно, теж напишіть, підтримуйте нашу позицію, <laughs> тому що я можу прописувати в валюті, яка вам подобається. Тому голосуйте, давайте разом вирішимо це питання. І на цьому ми з вами прощаємось. Всім дякую за перегляд, обіймаю і па-па!
Бля, коротше, народ, я зараз думаю собі шукати монтажера знову, після мого невдалого досвіду, який я мала з попереднім монтажером. Я намагаюся взяти себе в руки і знайти собі монтажера, але мені це йде дуже тяжко. І я взагалі не розумію, як хтось буде монтувати мої балачки. Як мене хтось зрозуміє, як це все хтось змонтує. Це просто кошмар якийсь. У мене скільки переживань всередині, я така тривожниця, це просто страх. Особливо останні місяці. У вас як зараз ці місяці останні? Як ви тримаєтесь? Розкажіть, який у вас стан? І чи ви відчуваєте також оцей землетрус, блін, всередині і навколо себе? У мене такий землетрус, такий ураган несеться. Перед літом в мене був такий землетрус. Потім в мене літом взагалі ураган був, бо я дуже багато подорожувала, їздила, і людей дуже було багато, так багато, що я не справлялася з ними. Зараз в мене ураган всередині, і мене штормить, але і люди теж в мій простір входять і щось намагаються змінити в моєму просторі, і я, коротше, все. В огляді на адвент-календарі запрошую вас подивитися цей випуск, там О, можливо, це вже не актуально? Через скільки вийде це відео? Значить, дивіться, в наступному календар ще, думаю, буде актуально. Тому запрошую вас подивитися, як я вибирала собі календар. І пізніше запрошую вас подивитися на огляд мого календарю, який я собі купила. По факту, об'єм баночки, використання.
Не можу. Не енергообмін. Боже, які мені слова йдуть, але не ті, що треба. Одне слово є для всього опису, а я не можу його згадати. Воно крутиться в мене в голові, а я не можу його згадати. Енергообмін. Ай, блядь, який енергообмін знову. Дивися, невикористання. А баночка закінчується дуже повільно. А, дивіться, око дергається. Господи, я от нервувати починаю. Ну, давайте я скажу так. О! А, все, пока. Я зараз вернусь.